Так, житловий комплекс у Києві, але серед сосен, серед лісу, з дуже зручною транспортною розв'язкою. Дуже легко доїжджати до центру Києва, Подільського району, а також взагалі багатьох інших транспортних розв'язок, інфраструктура. Поруч у нас знаходиться, і це Оболонський район, міста Києва, житловий комплекс Forest Park. Тут я пропоную квартиру, простору однокімнатну, з дуже привабливою ціною, яка краще, ніж у забудовника, у зданому будинку. Давайте дивитись.
But beware, beware.
І ось ми у квартирі. Ось тут у нас одразу прихожа зона, місце для шафи та верхнього одягу. З іншої сторони у нас санвузол, він чотири квадратних метри. Ось тут кімната, але почнемо ми з серця цієї квартири, це кухня-вітальня. Площа цієї кухні у нас шістнадцять і п'ять квадратних метрів, це без лоджії. Тут чудово буде вписуватись робоча зона з холодильником, витяжкою, плитою, духовкою та іншою технікою. Ось тут поруч у нас може бути, е, зона для, е, обідня, обідня зона і далі зона відпочинку. Оцю стіну ми легко прибираємо, тому що вона не несуча. Ось тут у нас світло, французький балкончик і зона відпочинку. Тобто весь цей простір він може бути трошки менше двадцяти двох квадратних метрів при переплануванні. І ходімо в останнє наше приміщення, це житлова кімната площею шістнадцять і три квадратних метри, правильної форми, зручно розташовувати всі необхідні меблі, які необхідні у спальній кімнаті. Звертайтесь до мене, покажу вам цю квартиру особисто. Підходить під всі державні програми ЄОселя, єВідновлення, постанови. Звертайтесь.